Григір Довженко приєднується до бойчукістів у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Співпраця з Михайлом Бойчуком над селянським санаторієм у Хаджибеївському лимані справила величезний вплив на Довженка. Часи тиску й репресій переживає тяжко. По війні повертається з Таджикистану до Києва і починає працювати при Академії архітектури У С Р С Р. Він стає автором винаходу різьблення по сирому тиньку з розписами на основі полімерних синтетичних смол. Водночас виступає за відновлення техніки темперного фрескового розпису та мозаїки. Кінець сорокових та початок п'ятдесятих років стають роками повної віддачі художника монументальному мистецтву. Художник багато працює у Дніпропетровську, Новій Горлівці, Новій Каховці, в Донецьку, Києві, Рівному та іншому містах. Найбільш масштабною є його робота у Новій Каховці. Тут він розробляє пано для фризу, люнетів, фронтону Палацу культури, оздоблює сцену літнього театру та розробляє, власноруч виконує разом з Мусієм Катернегою більше п'ятдесяти неповторних орнаментальних пано для фасадів двоповерхових житлових будинків. Під час роботи у Новій Каховці, коли навіть згадувати про бойчукізм було заборонено, на хвилі духовного піднесення могутньої підтримки з боку Олександра Довженка та академіків архітектури, співпрацюючи архітектором Мусієм Катернегою, Григору Довженко вдається неможливо втілити настанови українських монументалістів, не дати досвіду й напрацювання бойчукістів канути в небуття, продовжити традиції несправедливо задушеної школи.